Перед вами ще одна посилка з Китаю. Це є знову жіноча білизна. Йшла вона до мене вісімнадцять днів. Посилку я вже розпакував, тому що по трек номеру вона не прослідковувалася. Відповідно, по цьому номеру в мене таких замовлень не було. Продавець виставив зовсім інший номер. Ось в такій упаковці вона була. Ось це моє замовлення. Я замовляв чотири лоти. Продавець все запхав в одну посилку. І так по черзі. Ось такі жіночі труси. Фірма Yun Meng Ni. Розмір L. Ззаду нічого не написано. Ціна їхня долар двадцять центів. Матеріал тут досить приємний і пошиття досить таке не з самих гірших. Ось такі е, так само Yung Meng Ni фірма. Розмір L. Ззаду також нічого не вказано. Долар двадцять також ціна їхня. Частково вони чуть-чуть інші за попередні, але задум той самий. Наступні. Ця ж сама фірма, розмір відповідно L. Різниця тут від наступних, що тут темним закрито одну сторону, друга сторона полупрозора залишається. Ціна долар сорок дев'ять. Є ще одні, також похожі на попередні, але в даному випадку центральна частина залишається закритою. Їхня ціна долар сорок п'ять. Всі ссылки будуть в описі. Кого цікавить, замовляйте, підписуйтеся на канал, ставте лайки.